Мої любі, всім вітання. Вітаємо з наступаючим Новим роком. В цьому році ми більш перевагу віддаємо не Новому року святкуванню, звісно, Різдву Христову, о чому я вам говорив з телебачення багато років. Ми святкуємо нове Різдво в цьому році, як і в тому, і позатому, два рази. Тобто з 24 на 25 і на 7 також. Ось всіх з наступаючим Різдвом. Сьогодні у нас 24 якраз грудня, Різдвяна ніч, так би мовити, по західному. І сьогодні ми, як в тому році, компанією я, Ярик і Даня, також з нас головний суддя Олександр. Ми робимо, щоб підйоми, щоб були як символічно, як дата. Тобто 31 раз Даня штовхає гирі 28 кг. Потім гирі 40 кг Ярик 12 разів жме. І я гирю 38 кг жму 23 рази. Тобто і виходить 31, 12, 23. В залі звична для нас температура повітря. О, потепліло, плюс 8. Так, я знімаю светр і будемо штовхати. Я вам скажу, що в нас зараз вдома немає світла, на Спартаку є, тому що Спартак під'єднаний до, я не знаю, як воно називається правильно, до дурдому. Ну, тобто лікарня, вибачаюсь за таку фамільярність, лікарня психіатрична, і тому тут є світло. Ми обогрівачі не вмикаємо, холодно, то тільки, як пане мер каже, радіо на батарейках і ліхтарики оці діодні. Так, зараз буду мені Ярик рахувати, а я буду підіймати. Ось. Гіря 30, ми там зважимо, 36 кілограмів. І знизу одіомовий магніт, і к нему блінчик на 2 кілограми. Фух. Так. Головне, що вистачило заряду на телефоні, а тут буде як прошлий рік. Даня штовхав, штовхав, боровся, йому не вистачило заряду. Ми подивимося після того, як пожму. Якщо я плохо заряд буде сідати, ми знімемо у Дані, я вам скажу, 11 iPhone. Ось. А у мене Motorola є, що там 6S. А у Ярика кнопочний телефон. Все, Ярик, готов?
Да.
Бренд смачних солодощів.
Один.
Це я, Вже готую смаколики до свят. Ніжний зефір, хрумке запашне вівсяне Та здобне печиво затишок, любов та радість у простих речах, навіть у солодощах.
Два. 3.
Даруйте їх близьким. Мирних свят.
4.
Ваша Слава.
5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19.
Бачиш, яка фіксація?
20. 21. 22.
Сейчас ты толкаешь или я? Да.
Бля. Як в тому році прямо.
23.
Це я так роблю, тому що сила є.
Есть.
Болить плече, і я його, бачите, розганяю через бік. Ну от, а так сила є. На ваги.
В українській мові за рахунок це за кошт.
38 200. 38 200, 300 на. Ой, так. Ну все. Зараз Ярик. Ярик буде робити без монтажу. А то скажете, що це неправда. Ярику сьогодні хотіли, щоб він зробив поштовх 56, но коліна болить, і тому вирішили жати сороковки 12 разів. 3, 2, 1, старт. Раз. Два. Три. Я хочу звернути увагу, строга стійка. 4. Це набагато сложніше. 5. 6. 7. 8. Оце моща. 9. 10. 11. Хорошо. І за Новий рік. 12. Всіх з наступаючим Різдвом, Новим роком, мої любі. Зараз, ну ми ці гирі вже 100 раз зважували, но всякі є там хейтери, там, кажуть там всіякі за поребрика. Кажуть, ви ці та обманюєте. Ви не можете такі піднімати. Так, 79 500. Ну, коротше, 80 можемо зважити їх навіть, бачите, 288 кілограмів. Это 40 ровно, ну Ярик, дайте нам цю. А то скажуть пів кіло. 40. Ну, тобто все, питання зняти. Так, зараз у нас Даня, в нас главна заряд. Да, 76%. Тому що Даня ніяк, Ярик не буде за хвилинку це робити. А трошечки треба буде попрацювати. Ось Даню буде видно. Так. Даніла Скадин 68 кілограмів. Призер. А, це призер. Він цей, чемпіон України, Кубку України з гирьового спорту. До речі, всі скептики кажуть, ось там дурні вправи. Даня виступав по двоєбор'ю, на нормальну таку показав суму. Ось, за 60 штовхнув. Бачите, як звучить за 60? 61 це за 60 і 100 за 60.
За 60 штовхнув і майже 130 порвав. Ну, нормально. Це нормальний результат, такий вже міцний результат для гирьовика. Зараз Даня штовхає в нас 31 раз за 31 грудня. Гірі одна важить 29 200, друга 28 кілограмів. Час не обмежений, аби не сіла батарея. Так, контрольний відлік часу. 5, 4, 3, 2, 1, старт. Раз.
Радіо номер один в Україні представляє
Два. Да, швидше сета виходить. Три.
Ой, не чує баба.
Чотири. Хорошо.
Ой, не чує баба.
П'ять. Шість. Хорошо. Фіксація гарна, тільки трохи швидше седу. Це 7, да, буде?
Угу.
7. Хорошо. 8. О. Як Ярик. 9. Хорошо, Даня. 10. Хорошо. 11. 12. 13.
14. 15. Як я це, рибак на сейнері. Хорошо, зможемо. 16. Хорошо. Фіксація супер. Тільки при поштовхі чуть руки прижимай краще і быстрее седа виходить. Це скільки буде? 17?
Да, 17.
17. Хорошо. Більше половини є. 18. Не вались вперед. 19. 20. Хорошо. 21. Так, налаштовуйся на кожен раз. Думай, зараз хорошо все йде, отак і роби, як машина, як механізм. Думай. 22. Щоб нас Саня лучник не закрив тут. 23. 24. Хорошо. 25. 26. 27. Хорошо. Красиво, так і роби. Ти 27 чи 28?
27, 27.
28. 29. Хорошо. Так ножками жорстче.
30. І зараз 31-й. Святковий. 31 підйом! Молодець, супер. Зараз на ваги давайте гирі зважимо, то скажуть, що вони не якісь там шеснахи були. Так що було? Так. Так, що там у нас є? 27 700. Ну, таке, 300 грамів. 300 грамів. Так, і ця. О, 29 300. Ну, тобто, 400 навіть. Тобто, одна майже тридцятка. Тобто, сумарна вага їх більше, ніж 56 кілограмів. І я в тому році, вже наприкінці відео, зараз Ярик пожме гирю на попа. Який рік? 23-й, 23 рази. Гиря буде у Ярика важити 36 кілограмів, і він повинен пожати в сумі. Ну, тобто, одною рукою там щось там 10, і другою рукою, скільки там, 13. На тому році він пожав гирю, котру ми віддали хлопцям за ЗСУ. Хлопці, тримайтеся, слава Україні, 35 кілограмів він пожав, що там много, раз 30. А зараз гиря важча, 36 400. Ярик на честь Нового року всім, мої любі, вам пожме цю гирю. В умовах таких гарно, що світло є, без тепла займаємося. Все буде нормально. Все буде нормально. Так, Ярик і гиря 36 кілограмів на попа 23 рази. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, давай, давай, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18 наліво, 19, 19, нормально, нормально, 20, жим по довгому циклу, 21,
М? Да. Добили столько времени, столько времени ж холодно.
22. І 23! З Новим роком, мої любі! Я вам скажу, що, по-перше, у Ярика болить права рука, і це він заради Нового року і Різдва Христова це робив. Ну я вам скажу, що, знаєте, вражає, так це, що на ліву руку він пожав гірю 36 кг майже 20 разів. На попа! <laughs> Та яка різниця, зважуй.
Направо ще надо.
Тобто одна рука в нього болить. Ну. 36 200. Так, всіх з Новим роком, всіх, це Ярик Савчук, це дядя Саша з Нівок, це Даня Скадін. А зараз, мої любі, вам дядя Саша зробить сальто. Це був жарт, жарт. Ми зараз будемо далі піднімати. Всіх з Новим роком ми вітаємо. Вітаємо свого залу. Та в нас це єдина країна отут за цими досками. Гуманітарний штаб, можна одежу якусь взяти. Приходьте, Київ, стадіон «Спартак», Кирилівська 105. До побачення, мої любі, дорогенькі по всьому світу. Хлопці, ось вони вітають вас з Новим роком по всіх країнах. Так, до побачення. Слава Україні! Так, атракціон цього небаченої жадібності. Даня поспорив з Яриком на 100 гривень, що він пожме цю гирю. Вона важить десь 36 400, 36 100. Даніна особиста вага десь 68 кг. Плюс-мінус. Так, ну що, готові? 3, 2, 1, поїхали. Ножки тримаємо. Без ніг. Може на другу.
Нет.
Так.
Вот и смотри.
Це буде більше Даніної ваги. Тобто мені треба було штовхнути 112 отак от. В гирі по 56. Ну я б не зробив, а Ярик би зробив. Ось. Так, спортсмен готовий. Контрольний відлік часу. 5, 4, 3, 2, 1, старт. Сумарна вага 70 кілограмів. А, ні, поки ще ні. Поки 68. Так на ту ж цепляй, Ярик. І так, 36 плюс 34.
Ей! Есть! Еще! Хорошо. Оце що, бачите, психологія. Довго думав, надо воно цьому ні. Хорошо, Даня, молодець. Гарно. Давай, не стой довго. Гарно, локоточки корпусом виштовхни, давай. Хорошо.
Есть.
Давай трійку зробимо. Гарно, сильно вибій і нормально йде. Ти жав 36 майже. Давай. Є, хорош, хватить. Можна 5, но хорош. Гарна фіксація, зараз зважимо. Знімай, та хай так буде, так і став. Акуратненько став. Зараз Ярик зваже. Молодець, оце мужик. Наступне тренування Даня пожме 36 і штовхне 40. Так. Ну, надо. 69 900. Ну, казав, 70-100 грамів допуск. Даня, молодець! Вітаємо, молодець. Ну, це вже є, ну це вже результат. Все, до побачення.